Привіт! Це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про головні новини України та світу. Виходимо двічі на тиждень, щоб був час порефлексувати та краще донести вам найважливіші новини. Мене звати Ілля Кабачинський, я ведучий цього подкасту. Подкаст «Контекст» виходить у співпраці MIND.UA та BOV Media. Найважливіша новина початку лютого – в Україні новий головнокомандувач. Ми коротко розповідали про це минулого тижня, а цього разу я хотів би сконцентруватися на відповіді, хто ж такий пан Сирський, новий головнокомандувач українських збройних сил. 58-річний генерал-полковник Олександр Сирський до цього був командувачем сухопутних військ, тепер він буде відповідати за наші збройні сили. Чим буде займатися Валерій Залужний на цей момент невідомо. Володимир Зеленський сказав, що він і далі буде долучатися до допомоги армії. Сам же Залужний говорив, що після відставки хоче зайнятися своїм здоров'ям та викладацькою діяльністю. Точну інформацію, чи залишиться він десь на якихось військових або ж не військових посадах в Україні, поки невідомо. Але про заміну, обмін Залужним і Сирським на цій посаді, про якісь нові виклики, це все зрозуміло. Про те, як довго йшла ця заміна головнокомандувача, також довго багато говорилося. На цей раз я хотів би коротко розповісти про те, хто ж такий Олександр Сирський. Проблема в тому, що це така, знаєте, одна з найбільш не те що суперечливих, а таких незрозумілих до кінця персоналій, оскільки інформація про нього різниця від різних джерел, ну просто таки фантастично діаметральна, протилежна. При цьому джерела, на які я спираюся, це гідні довіри українські медіа, а також певна інформація, яку я отримував від солдат, коли приїздив до них на лінію фронту і спілкувався з ними, в тому числі про Сирського. На свої якісь думки я буду спиратися менше, оскільки, знову ж таки, вибірка моя набагато менша, і це в основному солдати з передової, буду більше довіряти авторитетним джерелам і вже говорити з них. До речі, хочу сказати, що найбільш контроверсійну інформацію, яку зараз поширюють проти Сирського, це те, що він народився на території Російської Радянської Соціалістичної Республіки 58 років тому, але переїхав до України, де служив, де навчався, де закінчував військові академії і насправді робив це з відзнакою. Тобто все своє доросле свідоме життя він прожив в Україні і служив в Україні. При цьому українська сторона вже заявила, що коріння, яке у нього є, фактично місце народження в РФ, вже буде використовувати і розганяти російська пропаганда. А сам же Сирський ніколи не був помічений у роботі на якісь російські спецслужби чи якусь іншу протиукраїнську підривну діяльність, тому звинувачувати його в цьому ми, звісно ж, не будемо. І я закликаю обережно ставитись до тієї інформації, що він начебто має якісь досі зв'язки в Росії. Що цікаво, навіть російські пропагандистські медіа, які знаходили людей, які начебто пам'ятають Сирського, кажуть, що він з ними давно не підтримує зв'язок. При цьому, як я вже казав, сам Сирський багато років живе та служить в Україні, все його життя – це військова справа, оскільки його батько був військовим, і він, по суті, прийшов від такої найнижчої ланки до того, що він сьогодні керує всіма українськими збройними силами. Але хотілося б поговорити не про його біографію, а про, знаєте, певну ось таку контроверсійність чи не контроверсійність, а те, наскільки різним бачать пана Сирського як і в українських збройних силах, так і взагалі в якомусь вищому естеблішменті. По-перше, давайте почнемо з того, що дуже забавно в кожному інтерв'ю, в якому там чи в якомусь матеріалі, якому хочуть розповісти про пана Сирського, стверджують, що він зовсім мало спить, з самого ранку прокидається приблизно о 5 годину, займається спортом, і при цьому вільний час часто витрачає на те, аби читати історичні якісь матеріали, історичні довідки, це йому подобається. І знову ж таки журналісти The Guardian описують інформацію про те, що на тумбочці біля ліжка він тримає твори пруського генерала Карла фон Клаузевіца. Цей момент, елемент згадується буквально в кожному матеріалі, в якому ж хочеться розписати, хто такий Сирський, і є в цьому дуже насправді цікавий момент. Ось цей наш пан Клаузевіц, насправді такий пруський генерал, початок 19 століття, він великий військовий реформатор та великий військовий теоретик. Він писав роботу про війну, вона не завершена, там багато про стратегію, тактику, так далі і так далі. Тобто він такий у своєму роді дуже-дуже відома людина, що займалася саме військовою наукою. І що цікаво, у своїх роботах, я так розумію, які якраз і читає Сирський, Клаузевіц згадує, що верніше, військові командувачі повинні керуватися при плануванні операціями якоюсь, звісно, теорією, якимись правилами, але вони не можуть прогнозувати всього. І насправді військові кампанії мало пристосовані до такого дуже детального і точного планування. Чому так? Тому що генерали не можуть передбачити, є знову ж таки один з таких військових термінів, туману війни. Події можуть розвиватись непередбачувано, чинники можуть впливати непередбачувано, якісь дії можуть йти непередбачувано, і саме тому командувач не може спланувати кожну секунду і кожну деталь операції. Чому я звернув на це увагу? Тому що В матеріалі BBC про Сирського вказується на те, що сам він надзвичайно сильно любить планувати. Він може займатися плануванням багато годин і до дрібниць продумувати кожну деталь, аби розуміти, як буде розвиватися та чи інша операція, та чи інша кампанія. А видання навіть випустило матеріал про те, що він математик війни, людина, яка дивиться на війну математично і до всього настільки ж прискіпливо підходить. Є таке, бачите, вже певна незрозумілість того, що він читає, що він вивчає, і сам як він підходить до цієї операції. Хоча, звісно, це такий маленький нюанс, і тут скоріше просто про бажання людини максимально набувати якихось знань і покращувати своє вміння планувати. Що цікаво, Сирський в, скажімо так, надсучасній історії України, коли ми більше почали звертати увагу про те, як звати наших головнокомандувачів, генералів, командувачів різних відділів, відомий двома операціями. Перша операція – це захист Києва на початку вторгнення. Друга важлива операція – це звільнення практично всієї Харківської області. Цим наступом керував Сирський. Він фактично зробив так, аби область була звільнена до кінця. Але що цікаво, знову ж таки, коли ми згадуємо цей момент, сам Сирський казав, що він був непевний, що вдасться звільнити аж так багато територій. Нагадаю, тоді в 22-му році буквально за 2 тижні величезну кількість території Харківської області було звільнено. Українська армія показала фантастичний результат, маршем пройшла, вибила росіян з Ізюма, Балаклії і так далі, інших українських міст Харківської області. І чимало тоді трофейної техніки було здобуто. Казали, що Росія подарувала Україні більше військової техніки, ніж наші європейські та американські партнери. І Сирський сам не приховував, що історія чи цей кейс розвивався таким чином, що він навіть не міг подумати, що будуть досягнені такі результати. Ось така от певна історія про те, що планував, планував, але не допланував до кінця. З іншої сторони, знову ж таки, якщо звернутися до нашого пана Клаузевіца, там він говорить, що генерали не можуть спланувати до дрібниць всіх деталей, і тут потрібно віддати, знову ж таки, шану Сирському. Під час Київської операції він, напевно, можна так сказати, керував якимись загальними стратегічними планами, ідеями, розвитком оборони, але при цьому він був одним з тих, хто сказав своїм людям на місцях: ви можете приймати рішення самі і не узгоджувати їх довго з командуванням. Якщо ви впевнені, що потрібно десь швидше зреагувати, будь ласка, ви керівник на місцях, робіть це. І я вам скажу, що на початку повномасштабного вторгнення Україну за це дуже хвалили, що армія певним чином була децентралізована. Очевидно, вона не може існувати без ієрархії, але українським людям, українським солдатам давали можливість на місцях дивитися на поточну ситуацію і обирати найкраще рішення. Тоді як російські війська без рішення зверху нічого не робили, і на початку повномасштабного вторгнення через це було втрачено величезна кількість людей, росіян мається на увазі російських військових.
Інший момент, звісно, який потрібно проговорити, це для мене також не до кінця зрозуміла історія, як це може поєднатися в одній людині, але різні джерела пишуть про те, що насправді Сирський – це людина, яка з певного періоду часу, там, здається, з 2013 року, якраз в Україні відповідала за співпрацю української армії з НАТО та впровадженням у ЗСУ частини стандартів Альянсу. В той же час Сирського називають одним з командувачів, що найбільше страждають від ось цієї певної радянщини і радянського підходу як до якогось планування місій, так і вибудови роботи Збройних сил та його підрозділів. Тут, на жаль, немає змоги якось перевірити, але цікаво, що у багато в кого думки різняться. Точно так само, як і думки різняться стосовно того, чи зможе він виконати ті задачі, які перед ним ставить Володимир Зеленський, оскільки одне з таких великих питань – це подальша мобілізація до лав українських збройних сил. І тут є один такий момент. Як ви, я думаю, не секрет, чули, знаєте, читали, ми багато розповідали цей новий закон про мобілізацію, він не користується популярністю в Україні. Загалом з мобілізацією зараз не так легко. І що цікаво, саме Сирський був командувачем сухопутних військ, яким підпорядковуються територіальні центри комплектування. Тобто, будучи на цій посаді, він не зміг вирішити цю проблему і, зрештою, все перетворилося в те, що ТЦК мають надзвичайно жахливу репутацію, їх не сприймають в українському суспільстві, а відео про те, як говорити з представниками ТЦК, набирають, напевно, більше переглядів, ніж звернення президента до народу. Тому, знову ж таки, питання в тому, наскільки сильно він зможе чи не зможе виконати цю задачу. Ще одна річ, про яку говорять навколо Сирського, тут потрібно її, скажімо так, провести конкретним прикладом. Цим прикладом буде місто Бахмут, чи Бахмут, як то називає. Так як я читав, можна, в принципі, кожний наголос має право на існування. Він керував обороною цього міста, саме Олександр Сирський. Як ви пам'ятаєте, практично 10 місяців місто трималося під час такої досить таки активної навали російських збройних сил. Там було також багато найманців, приватна армія, Вагнер штурмувала це місто, десятки тисяч вагнерівців там померло, вони фактично розбилися об це місто. Кажуть, що Бахмут таки похоронив цю взагалі військово-приватну кампанію. Тим не менше, ніхто не забирає інформації про те, що чимало і українських збройних сил насправді полягло у цьому місті, і тут історії, чи верніше підходи людей до того, як йшла ця оборона і чи вона взагалі була потрібна, розходяться.
І одні кажуть, що в якийсь момент оборона Бахмута стала піар-кампанією, фортеця Бахмут, вона стоїть, стоїть Україна, і з жертвами там не рахувалося. Кажуть, що фортецею насправді були не якісь там будинки, окопи чи ще щось, а українські солдати, звичайні солдати, які ціною свого життя тримали місто багато місяців. Чимало людей кажуть, що місто не має стратегічного значення і його здача насправді б не змінила ситуацію на фронті, тому виникає багато питань, чи було варто взагалі утримувати це місто такою ціною. З іншої сторони, не можна дивитись на це однобоко, тому що військові експерти не приховують. Поки трималось це місто, інші міста в Донецькій, Дніпропетровській та інших сусідніх областях насправді знаходилися в безпеці, оскільки після Бахмута велика довга рівнина 200 кілометрів вперед, і кажуть, що якби росіяни змогли прорвати оборону, вони б захопили і Слов'янськ, і Краматорськ, і хто його знає, можливо, б вже з далекобійної артилерії обстрілювали місто Дніпро. Тому тут питання, знаєте, досить таки непросте. Легко здавати території, важко їх повертати. Ми бачили, що бої за Кліщіївку, це місто чи містечко поруч з Бахмутом, йшли багато-багато-багато тижнів, і від самого міста взагалі нічого не залишилося. Тому тут, знову ж таки, стверджувати важко. Але саме після цих операцій у Сирського з'явився один з таких, скажімо, кліше, що він не рахується з життями бійців, і що він, в принципі, підходить до того, що найважливіше – це ціль. І якщо можна, там, чи верніше, не якщо можна, і якщо буде потрібно, то він відправить людей для того, аби виконали цю місію, навіть якщо операція буде надзвичайно складною. Таку інформацію зазвичай не сильно там поширюють, звісно, в якихось там офіційних кругах чи офіційній комунікації, але якщо звернутися до джерел, подивитися, що пишуть, як пишуть, саме з Сирським часто використовують ось цю інформацію про те, що він готовий відправляти людей на війну, не рахуючи жертв. Така вже є, скажімо, певна його історія. В той же момент зараз перед ним ставлять велику відповідальність за те, аби, верніше, не велику відповідальність, а велику ціль на те, щоб він спланував 24-й рік, розумів ресурси, вмів вдало ними користуватися і, знову ж таки, в межах обмеженого людського ресурсу саме людину з такою репутацією поставили керувати армією, а тому можемо припустити, що не всі погоджуються з такою думкою про самого Олександра Сирського. Які у нього основні задачі на цей рік, 24-й? По-перше, це спланувати реальні плани і реальні можливості України, другий – розподіл техніки, і далі два важливих момент. До розподілу техніки входить і логістика взагалі всього боєкомплекту, дронів, безпілотників, бойових машин, танків і тому подібного. Другий важливий момент, насправді, про який вже кілька разів звернули увагу, і, здається, ми ніколи до цього про нього не говорили або, як мінімум, не чули. Зокрема, мова йде про розподіл людських ресурсів. Про це вже якось побіжно згадав і Подоляк, і Володимир Зеленський про те, що в Україні начебто в армії служить від там не в армії, а взагалі в структурах військових від 880 тисяч до 1 мільйона людей, але при цьому безпосередньо на лінії фронту, на лінії зіткнення було не більше 300 тисяч. І, як кажуть, більша частина з цього мільйону людей на фронті так і не була. В той час, як люди, які на фронті перебувають, дуже довго не були в ротації, не відправлялися на відновлення і, знову ж таки, просто не мали можливості відпочити. І я так розумію, що на цей рік це буде велика задача для Сирського, якраз ось цю історію з тим, щоб не збільшувати військо з мільйона до 1,5 мільйона, а просто вміти керувати, працювати з цим мільйоном вдало, з ротаціями, з відпочинками, зі злагодженнями, з якісним навчанням. Саме над цим буде поставлена одна з робіт до його списку задач на цей рік. Ну, будемо, власне, за цим слідкувати, тому що інформація насправді дуже важлива. Коли з однієї сторони Україні потрібно люди, вони проводять мобілізацію, з іншої сторони, знову ж таки, це все коштує грошей. На даний момент ми бачимо, що ми поки не отримуємо військову допомогу та фінансування нашого бюджету від американців. Там голосування потрохи йде, але воно на момент запису цього матеріалу допомога ще не була нам виділена. Без американської допомоги буде важкувато, оскільки вже зараз багато пишуть про те, що мова не тільки про фінансування українського бюджету, а про те, що скоро вже не буде чим стріляти. Ситуація на фронті дуже важка. Днями вийшов матеріал одного з західних видань про те, що ситуація в Авдіївці дуже складна. Там на один постріл український артилерійський, 5-10 російських і величезна армія суне туди. Тому в будь-якому випадку перед Сирським стоїть чимало надважливих задач, в тому числі не допустити прориву на жодній ділянці фронту російських військ. На цьому я буду закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати цей матеріал. Сирський багато років в українській армії. Ми, знову ж таки, повинні розуміти один момент, і це дійсно так, що за останні 2 роки війна змінилася. Це нормальна практика, коли в арміях змінюють генералів, міняють людей, міняють командувачів. Так було завжди. В Першу світову війну, в Другу світову війну, війни Наполеона і тому подібне. Це не якась нова історія. До цього потрібно ставитися з розумінням і не будувати собі якихось ідолів чи фаворитів. Не потрібно виходити на страйки, тому що навіть сам Залужний згадував, чи його слова переказували, що якщо будуть великі страйки, він сам прийде і скаже до людей, що проявляти свій патріотизм можна на лінії фронту і варто це зробити там. Тому на цьому моменті, знову ж таки, те, що ми повторюємо завжди і кожен раз. Подумайте, де ви можете бути корисними для Збройних сил України, чим ви можете бути корисними, і концентруємося на цьому. Впевнений, Сирському ніхто не буде влаштовувати теплу ванну, і якщо він не зможе показати результат протягом якогось певного часу, він також буде замінений на людину, яка буде здатна вирішити завдання, які перед нею постають. Що цікаво, на сам кінець, один момент, який мене дуже вразив. Насправді, ще колись давно Сирський міг стати, по суті, Залужним, скажімо так. Але на той момент на посаду головнокомандувача була вибрана інша людина. Тепер, як бачимо, він до свого дійшов. Інший цікавий момент: у Сирського позивний Барс, і саме цю тварину він вважає такою, яка одночасно і спритна, і хитра, і має гарну інтуїцію та навички. Тому, власне, він обрав ось цей позивний Барс. І він не приховує, що зараз Україна знаходиться в такій ситуації, коли ось ці всі навички, хитрість, сила, сміливість дуже потрібні для того, аби перемогти ворога. Чого бажаємо всім нам. Це був подкаст «Контекст», створений проект у співробітництві MIND.UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.